Я вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також у мене сьогодні надзвичайна гостя. У мене сьогодні гідеса, амбасадорка Вінниці Світлана Гордійчук. Світланко, радий бачити.
Добрий день.
А ми давно домовлялися про нашу зустріч, але ми домовлялися також про те, що ця зустріч обов'язково відбудеться тоді, коли Світланка, і не тільки вона, ви зрозумієте, чому я так кажу, коли вона пройде певний шлях. Я так починаю <laughs> загадково так казати.
Да.
А якщо говорити вже реально, то тоді, коли ми останній раз, крайній раз, крайній раз, коли ми бачилися, то тоді тільки планувалося похід по Camino Podolico.
Угу.
І я пам'ятаю дуже добре твої слова, я обов'язково прийду, і я прийду до вас, потім розповім. Мені це цікаво, ти вже пройшла, ти сьогодні тут, прошу, розповідай. Camino Podolico, ем, а також ми сьогодні трішки поговоримо про реабілітацію військових і взагалі чому цей, е, одна складова цього походу, походу Camino Podolico, також була спрямована на те, щоб зібрати кошти.
Так.
Е, що таке, давай нагадаємо нашим глядачам і слухачам, що таке Camino Podolico
Camino Podolico – це шлях, який був розроблений з Вінниці до Кам'янця-Подільського на основі відомого іспанського шляху Каміно Святого Якова. Тобто це якби продовження, і в нас Вінниця, як ми вже всі багато знають, по статуї Святого Якова біля костелу, це саме східна точка самого Каміно, всього Каміно, який є. Тому, да, да, в Європі, тому що шлях сам європейський, да, да, ну є, по-моєму, щось в Америці, там намагаються теж робити, але от якщо ми територіально беремо е, Європу, то Вінниця на сьогоднішній сама східна точка Каміно.
у світі? Угу, угу. Європейський, так. Пішохідний, треба обов'язково казати.
Він не тільки пішохідний, він, і, е, він дозволяється, дивіться, в Україні дозволяється вело і піший, а в Іспанії наче, я знаю, що вони мають право ще на лошадях, і також там дозволено, тому що я бачила португальський шлях, що їм дозволено на катері навіть від з Португалії до, добиратися до Сантьяго, до іспанського Сантьяго.
Не, не тільки, але зараз. Угу. Угу, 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 угу.
Тому е, от такі моменти є, але в нас дозволено це вело і піший.
Яка протяжність е, Подільського каміну?
Подільського двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два кілометри, і зараз його продовжили до Завалля, через Завалля до Жванця, це триста кілометрів.
Угу.
Тобто я пройшла повністю, дівчата зі мною пройшли до Кам'янця-Подільського.
До Кам'янця-Подільського від Вінниці це двісті п'ятдесят кілометрів.
Да, двісті п'ятдесят два пишеться офіційно.
Угу, угу.
двісті п'ятдесят кілометрів, і ми подолали його за вісім днів. Тобто до Бару ми дійшли рекордною кількістю за три дня. Ми сто кілометрів подолали за три дня. І ми дуже вдячні, що Бар нас так зустрічав, заступник мера зустрічав.
Угу.
Тобто <laughs> ми так були довольні, нам печатку поставили, ну, ну, нас фотографували, ми так довольні були, знаєте, наснаги нам дали, щоб ми йшли далі, тому що дуже другий і третій день був дуже, ну, важко. Воно дійсно важко, тому що ти перший йдеш з таким натхненням, ти йдеш, розумієш, о, класно, а другий, третій дуже важкувато.
Угу, угу.
Потім ми трошки відпочили, ну як відпочили, ми півдня просто погуляли по бару, а потім пішли далі чотирнадцять кілометрів, тобто у нас був четвертий день більш-менш лайтовий. І ми отак потрошки, потрошки наганяли, наганяли, і знову у нас був рекорд, це ми пройшли, виходить, з е, Зінькова до Маліївців, а потім до Дунаївців, це було трошки більше сорока кілометрів. Ми за день, за день, да.
За день. За день. Е, от я, до речі, і хотів запитатися, який найбільший відрізок ви проходили за день? Оце саме цей сорок кілометрів, два населених пункти.
От, от саме, да, да. Ми, ми трошки далі Дунаївців пройшли, тобто, щоб ми побачили зразу все і вмістили саме в цей день, але ми там були дуже виснажені в цей день.
Угу. А, скіль, а скільки по часу е, вам приходилося йти кожного дня?
Це по...
Якщо в середньому і якщо можна сказати найбільше, максимально.
В середньому це десь вісім годин. Ві...
Просто вісім годин іти.
Да, вісім годин в середньому. Десь от такий шлях. Тобто максимум у нас був дванадцять, дванадцять-чотирнадцять годин.
Ого-го.
Да, але це за, за рахунок того, що ми, по-перше, тоді подолали більше сорока кілометрів, і, по-друге, у нас якраз тоді буквально за годину до прямого включення суспільний марафон нас просто попросили, щоб ми дали інтерв'ю онлайн.
Угу.
І ми просто зупинилися, знайшли точку інтернету.
Де ловить?
Да, і ми просто якраз під час, от ми пройшли там двадцять два кілометри, нам кажуть, от зараз ви повинні давати інтерв'ю онлайн.
Угу.
І ми якраз зупинилися і давали інтерв'ю, і за рахунок цього ми якби дві години відпочинку в нас була.
Угу, угу. А, ну, тобто, от про вас знали і за вами, ну, ну, якщо би не слідкували, не хотів це слово казати, <laughs> слідкували, група підтримки там десь, да?
Так, слідкували. Да, да.
Вас було всього лиш троє.
Нас було троє, да, хоч планувалось більше трошки, але по стану здоров'я деякі дівчата, ну, відмовились. Тобто, не, я не скажу, що побоялися, це дійсно вони розуміють, деякі дівчата, що я ходжу по тридцять кілометрів, вони сказали, що це дуже важко по тридцять кілометрів кожен день, а ми зробили сорок.
Побоялися. Ну, це практично як за день дійти, умовно кажучи, від Вінниці до Калинівки.
Да.
От, от так.
Да, до, до Літина.
До, та.
<laughs> Ну, трохи далі Літина.
Трош, трошечки далі, трошечки далі.
<laughs> Да, да.
Яка дорога, які траси?
По-різному.
Е, от як, по якій дорозі, по яким дорогам прийшлося йти? Це вже такі е, практичні отакі моменти.
Ви розумієте, там, де ми розуміли, що ми краще зріжемо в плані на поле і підемо більше до лісу і до поля, ми розуміли, що в нас сьогодні, наприклад, невеликий шлях, там вісімнадцять-двадцять кілометрів.
Угу.
Ми розуміли, що ми краще зробимо, ну, круж, цей круг більше пройдемо, ми біля лісу будемо йти, і нам буде легше.
Угу, угу. Комфортніше буде.
А були такі моменти, наприклад, от, ну, нам сказали, і навіть місцеві, що там хащі, а ми такі, ні, ми зріжемо. І ми пішли по прямій з Зінькова до Маліївців і знайшли сільську дорогу. Там на велосипеді проїхати неможливо, а пішки ти можеш пройти.
Угу.
Ну, тобто, і от ситуація в тому, що трекінг показував, що от ми повинні об'їхати, а ми пройшли прямо. І, в принципі, коли я вже прийшла, я показала і доказала тим, що, в принципі, для пішого туриста можна йти, там все нормально, а для велосипедиста, на, на жаль, ні.
Може бути.
Там просто трава росте і її зрізає трохи машина місцевих селян, але, ну, велосипедом просто будеш катати його.
Угу, угу.
Ось така історія.
Просто не пройдеш.
Да.
Ем, якщо взяти е, двісті п'ятдесят кілометрів звідси до, від Вінниці до Кам'янця, до Кам'янця, в бі, і, і от подивитися з точки зору дороги, можна сказати, е, що вона на сьогоднішній день більше підготовлена, чи все-таки е, її ще треба готувати?
Угу. Кам'янця.
Умовно, от завтра ви випускаєте масовий захід, забіг, проїзд.
Угу.
Готова дорога чи не готова?
Ну, готова. До нас йшли кілька людей після нас. От я знаю, мені дзвонили з садиби одної, сказали, от турист хотів у нас переночувати. Тобто ми настільки, слава Богу, що ми так пройшли, показали всім людям, що це можливо пройти, то, в принципі, ця траса готова. Ніхто не каже, що вона досконала. І любий турист, особливо такого там, ну, ну, які займаються пішим туризмом, він може сказати там свою думку, да, хто там вперше пройде свою думку. Тобто воно не ідеально, але можливо для проходження. Тобто ми пройшли, ми показали, що це все можливо.
Угу.
І, ну, я то підготовлена до пішого туризму, дівчата ні. Але і ми своїм прикладом показали, що, в принципі, ми в, в такому комплекті ми, ми змогли пройти, нам дійсно було легко. Да, були моменти, де от сорок кілометрів нам було важко, але все рівно це можливо.
Як вирішувалося питання харчування і е, спання, ночлігу?
З ночлігом трошки були в деяких місцях проблеми, але ми вирішувались, і нам допомагав, ну, допомагали розробники Camino Podolico, тому що ми дзвонили тоді, коли ми щось не могли знайти, і нам допомагали в цих питаннях. Також по харчуванню, це ми знаходили чи кафе, ми дійсно знайшли ті сублю... ту сублімовану їжу, яка нам сподобалася, і ми про це говорили.
Угу.
Тобто, тому що люди чогось думають, що вони проснуться в шість чи в сім ранку, підуть в піший і зразу тут хтось сніданок їм приготує. Ніхто не приготує. Це не Іспанія, де налаштований цей бізнес, ну, дуже класно.
Угу, угу.
Тим паче, ми, у нас паралельно йшла наша знайома португальським шляхом, і ми бачили, які в неї, ну, не, який в неї сервіс, да.
Сніданок. Сервіс.
І ми розуміли, що там навіть вплоть вона казала, що таксист стоїть і чекає, коли вона здасться.
Угу.
Тобто вона йшла, йшла, і в якийсь момент постійно під'їжджав таксист і такий, ну що? Ну, навіть от такі, я думаю, да, я, я така думаю, боже, це так круто, якщо от з Camino Podolico теж такі таксисти, вони зрозуміють, що це таке за шлях, і вони такі, ну що, дівчата, може вже все, хватить, <laughs> три кілометри можна і під'їхати.
Будемо продовжувати, да? Давай, грузи в багажник і поїхали.
Ну, тобто, я така думаю, оце класна історія, типу, для таксистів.
Ну та, а тут,
Якщо вони узнають, ну, таку штуку.
а тут треба бігати і шукати, де в тебе бере інтернет, де є зв'язок, щоб вийти, перезвонити.
Да, ну, да, ну, в деяких моментах, і ми ж зіткнулися з тим, що якраз коли ми зайшли на Хмельниччину, то там взагалі в них Київстар вже рік вони кажуть, що з проблемами з тим, що постійними в них, вже Київстар рік погано працює. І тому ми коли в Зіньків прийшли, виробився світло.
Світла не було.
Ми з цією колбасою. <laughs> Ви ж розумієте, да? Ця колбаса, ми такі хочемо поїсти, ми хочемо в душ якийсь сходити, ми ну, хочемо інтернет. А тут ще й журналісти не можуть нас знайти, тому що бігають по всьому Зінькову і нас шукають, а не можуть нас знайти, тому що телефони не працюють.
Угу.
Ну, от такий момент зі світлом, ну, там настав, ну, ми якось, слава Богу, що знайшли компроміс, знайшли все і отак пережили <laughs> той момент.
Ну, тобто це ще на сьогоднішній момент можна назвати в деяких е, районах, в деяких таких зонах, це ще сирий, е, сирий варіант.
Так, да. Да. Ну, я думаю, що все буде добре, тим паче, що ті люди, які побачили нас і зрозуміли, що нарешті, нарешті, в двадцять четвертому році почали ходити туристи, і ми з зацікавленістю їм розказували, що після нас підуть туристи толпи.
Угу, угу.
І дійсно так і сталося, що почали писати мені багато, особливо жінок, що ми боїмося самі йти, ми хочемо піти, але боїмося.
А от як безпека, до речі?
Безпека, на мій погляд, непогано. По-перше, не треба ж думати, що ви будете йти ввечері. Ні, ви не будете йти ввечері, ви там до восьмої максимум будете ходити. Зараз, ну, світло. Виходите там в шість чи в сім – нормально. Я багато навіть, от я йшла одна, я бачила, ну, від Кам'янця йшла до Завалля, я бачила поліцейські машини, вони просто їхали, ну, як проїжджали, дивилися по обстановці в населених пунктах і все.
Тебе ніхто не зупиняв, не питав, дівчинко, що це, де, що це з рюкзаком, якось
Ні, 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 ні. Ні. Ні, ні, ні. Я вам ще один момент скажу. Коли ми втрьох йшли, жодна машина не зупинялася, хоча коли я розробляю тури, часто зупиняються машини, можна вас підвезти.
може, може підвести, може...
Да. А цей раз, ну, типу, з дівчатами йдемо, особливо Євгенія була з цими палками трекінговими, ніхто не зупинявся.
Угу.
Тільки виходжу з Кам'янця, йду вже до Завалля, машина зупиняється, каже, вас може підвезти. <laughs> Я така, та Не, не треба, я дойду.
Ні, зі, зі мною пройдіться, пройдіться зі мною.
Да, я кажу, я вже двісті п'ятдесят якби пройшлась, можна...
Угу. Де ви були раніше? <laughs> Окей, ще одне питання, я обов'язково маю його запитати, поставити, вірніше, озвучити.
<laughs> Ні, ні, так що...
Е, зараз ми говоримо про, е, про, конди, про фізичну кондицію. Фізична кондиція е, людей – це підготовка. Зараз ми будемо говорити, я запитаюся обов'язково про взуття, це окрема тема, і взагалі, що треба на себе одягнути. А на сьогоднішній день оцей маршрут, він готовий для людей з обмеженими можливостями?
Я не думаю, що весь, але частково в деяких містах, так. Якщо ми візьмемо великі міста, наприклад, Бар чи Браїлів, то, звичайно, ми можемо е, привести на екскурсію людей, е, які проходять реабілітацію, військових, і показати.
Угу.
Тому і наша така була ціль, щоб зібрати гроші на автомобіль, щоб на цьому автомобілі перевести людей е, на реабілітації і показати, який є шлях Camino Podolico. Тобто, якщо ми розглядаємо великі міста, великі населені пункти, то дійсно це можливо.
Угу.
Навіть той же Зіньків можна приїхати, поїсти колбаси Зіньковської і побачити ту красу, яка є в Зінькові. Це історичне місто. Тобто є, є, є можливості. Я не кажу, що це от прям по дорозі між населеними пунктами це можливо. Ну, це дивлячись ще з питанням в тому, наскільки от спортивні реально люди військові, які там, ну, вже після реабілітації стають ветеранами, і от вони хочуть займатися спортом. В принципі, я спілкувалася з, з психологами і людьми, які займаються реабілітацією, вони кажуть, що є такі люди, вони хочуть, і, в принципі, їм цікаво. Цікаво, і от я так, так як популяризую цей шлях, то, в принципі, їм цікава ця тема.
Угу.
І в мене просто ще такий момент, я рідко це кажу, в мене просто папа був ветераном війни. І я якби жила з, ну, на жаль, тоді, скажімо так, в кінці вісімдесятих, на жаль, не було тої реабілітації, такої допомоги військовим. І, і реально на своєму прикладі я бачила, як батькові допомагає природа. І тобто я розумію, що зараз, спілкуючись з психологами, вони кажуть, що це безкоштовний, самий дієвий взагалі метод реабілітації. Це природа. Тобто, якщо ми будемо виводити на реабілітацію військових до природи, це буде допомагати. Тобто, тут ще поняття таке, що соціалізації, тобто не всі військові зразу після реабілітації захочуть соціалізуватися. Я бачила це по своєму батькові. Він не хотів на роботу ходити, він не хотів щось робити. Але він, йому подобалося сидіти в лісі, сидіти рибалити.
Угу.
Ну, така історія. Тобто я розумію, що, мабуть, така місія, що якщо в нас є такий шлях, якщо я займаюся пішим туризмом, то, в принципі, можна це реалізовувати і показувати, що це все можливо. І це дуже крута ідея, щоб <laughs> надалі її реалізувати.
Це вже навіть не ідея, це вже от практичний, такий практичний застосунок, можна так сказати.
Да. Да.
І тепер до е, підготовки. Ну, вперше, яка має бути кондиція? Треба спеціально готуватися? Треба проходити хоча б там раз на місяць скільки-то певну кількість кілометрів? Чи не треба? Чи можна одразу став і пішов?
Ні, тут все залежить від того, скільки ви хочете за день проходити. Якщо ви десять кілометрів хочете за день проходити, ви можете і не готуватися.
Угу.
А якщо ви хочете від двадцяти до тридцяти кілометрів, то це дійсно треба хоча б місяць, а то і два, підготовлюватися.
Угу.
Ви ж розумієте, от я, наприклад, йшла шляхом, я дивилася навкруги, я знімала, я ще там щось нотувала, а дівчата, <laughs> ну трошки там під кінець вони вже отак йшли, <laughs> да, отак йшли.
Угу. Хекали. Угу.
Тобто, якщо ви хочете побачити ту красу, зловити вайб, ну, дівчата, да, дівчата, ну от Марія мені під кінець всього шляху сказала: дякую тобі.
То треба бути підготовленим.
Я вперше, ну в неї дуже багато роботи, вона живе в Києві, волонтерить, збирає, завжди збори проводить. І вона мені сказала: вперше за чотири роки я відпочила.
Угу.
Дякую тобі, що ти так зробила.
Е, Світланко, я, можливо, трішечки на початку неправильно себе повів, і я не запитався, хто тобі допом... хто, хто був з тобою. Це Марія і Євгенія.
Да. Марія і Євгенія. Да.
Марія киянка, а Євгенія?
Євгенія взагалі, вона родом з Дніпропетровської області, але вчилася в Донецькому національному університеті і якраз змушена була переїхати, коли Донецький національний університет переїхав в Вінницю.
Угу.
І вона переїхала і вибрала місто так Вінницю. А взагалі в неї батько на фронті, а брат в Зе Ес У. І вона постійно теж волонтерить, збирає гроші. І, тобто оця ініціатива їй дуже сподобалася, і вона сказала: я йду. Я йду.
І плюс самі ще піти і подивитися, що це, де це.
Да, да.
Піти і подивитися, е, е, екіпірування яке має бути?
Е, е, в першу чергу, і це я консультувалася з людьми, які до цього ходили каміно.
Спеціалізоване якесь?
Е, я в них питала, і вони казали, саме головне, і я підтверджую цей факт, це трекінгові кросівки і трекінгові шкарпетки. І е, таке поняття, як вазелін, <laughs> тому що треба вазелін дійсно намащувати стопи, щоб у вас просто не було мозолі. Тому що якщо багато...
Тобто натуральний вазелін?
Натуральний вазелін, звичайно, який в аптеках продають.
Угу, угу.
Тобто і наплічник повинен бути менше десяти відсотків вашої ваги натуральної. Тобто він, ну, наприклад, якщо людина там важить сімдесят кілограм, вона не повинна десять кілограм наплічника свого брати. Ну, тобто рюкзак не повинен бути вагою більше семи кілограм, тому що буде важко.
Угу.
От в мене рюкзак був більше тої ваги, які, яка повинна бути. І в мене із-за цього почала боліти спина. У мене ноги взагалі не боліли.
Мене всі питають там, як ноги?
Як ноги, як то?
У мене ноги не боліли.
Ноги нормально, спину, да.
У мене одна, одна мозоль з'явилася, і то за рахунок того, що я просто тестувала шкарпетки. У мене було кілька брендів. Я тестувала, і в мене натерлося від одного бренду просто мозоль.
Угу.
І все. <laughs>
Мозольний бренд. <laughs> Я не знаю навіть, як сказати.
Да.
Да, ну не будемо їм робити абсолютно рекламу. Е- і ще раз нагадаю, скільки часу у вас пішло на подолання двісті п'ятдесят кілометрів?
Вісім днів ми подолали, а потім я трошки відпочила десятий день, подивилася Кам'янець, а потім пішла за два дня ще п'ятдесят кілометрів, це з Кам'янця до Завалля і Завалля до Жванця. І, і в Заваллі якраз побачила печеру Атлантиду і рекомендую, якщо ви там ще не були, будь ласка, зайдіть, дуже класна штука.
Ну, ну це... Угу. То це виходить, ти як на розвідки була, на, на розвідці була.
Ну, вже туди ходили, ну, ходив представники Кам'яно-Подоліка, але вони сказали, що ти теж от піди, своє враження скажи.
Угу.
І я якраз пішла, подивилася, і мене вразила дуже печера.
Піди подивися в печеру, що ми там, да? Що там, де там і як там.
І там дуже класно, особливо, знаєте, коли проходиш двісті сімдесят п'ять кілометрів, і потім тобі кажуть, ну, йдеш на три години в печеру.
Угу.
І я так і пішла на три години в печеру. Ну, у мене синців не було, і я вирішила, ну, треба мені на локтях.
Угу. І що, щось трошки, та.
<laughs> Да.
Як же ж так, сходила і без жодного синця.
Mm.
А, окей, чудово. Наступний е, твій маршрут такий.
Я зараз планую, мені дуже багато жінок написало, що вони бояться самі піти.
Угу.
Є цей острах, і я сказала, окей, йдемо тоді, збираємо групу невелику, шість, шість людей десь, шість дівчат, в липні і в вересні, це буде дві групи.
Угу.
І я вже домовилась з садибами, які знаходяться від Вінниці до Бару. Я сказала, от, дівчата, давайте, я вас навчу, за п'ять днів ми пройдемо до Бару, не за три, як я пройшла, за п'ять днів.
Угу, угу.
Посидимо в садибах наших вінницьких, вже, вже зрозуміли, коли ми пройшли, які були мінуси в садибах. Я вже з всіма садибами зв'язалася, вони сказали, все, ми чекаємо. І ми пройдемо, покуштуємо нашу подільську кухню. Я всім сказала, так, обов'язково повинна бути вечеря. І якраз я якби покажу, що все можливо. І не треба боятися.
І не треба боятися. Все можливо і не треба боятися. Саме такими словами сьогодні завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Нагадаю, гідеса-амбасадорка Вінниці Світлана Гордійчук сьогодні ділилася з нами, з вами, зі всіма, ділилася своїм особистим досвідом в подоланні двохсотп'ятдесятикілометрового шляху Кам-, Camino Podolico, але вона пішла іще далі, і вона пройшла триста кілометрів, про що сьогодні і розповідала. Дивіться наш ефір ще раз, передивляйтеся, ви будете знати, про що йде мова. Світланко, я дуже радий тебе бачити, я дуже тобі щиро дякую за те, що прийшла і розповіла.
Дякую.
Ну і, звісно, чекаю наступного ефіру і наступної зустрічі з тобою і твоїх розповідей.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, тут ми ставимо три крапки. Зустрінемось завтра обов'язково о чотирнадцятій десять. Вмикайтеся, дивіться, слідкуйте за нами. Ну а зараз музика і новини.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.